Сергій Танчинець розлучається зі своєю дружиною.
А?
Сереж, набери мене.
Вони там зі Златою цей за півтора роки розлучився весь шоу-бізнес.
Ай на не, ай на не.
Алло, Волошин? Я вагітна. Від Танчинця.
Дмитро Гордон приголомшив несподіваним дуетом зі своєю дружиною.
Хотіли образити, а насмішили півкраїни тут. Поправте гриви, будь ласка, ми плачемо.
Заплатили Потапу і Потап, типу...
Для того, щоб Каменських заспівала за Ассоль.
Слухайте, непогано, двісті п'ятдесят тисяч євро. Друзі, всім величезний привіт! Це шоу «Ні стида, ні совісті». Сьогодні ми, як завжди, проїдемось по нашому красивому, неймовірному, сексуальному, деколи крінжовому шоу-бізнесу! Ну що, народ, просто сьогодні зранку всі були шокові.
Я була в шоках.
Шоковані.
Всі були шоковані.
Ні, ну давайте я розпочну.
Давай, розкажи.
Я відкриваю Фейсбук, це як ранкова преса для мене інколи.
Так. Ну, ти знаєш.
І дивлюся, величе...
Так.
купа літер. Господи, це читати треба.
Лонгрід.
Лонгрід.
А ти після Лонг-Айленда вчорашнього. Тут лонгрід якийсь.
І це все в один день, як то може бути? І, е, якщо коротко, Сергій Танчинець розлучається зі своєю дружиною після майже п'ятнадцяти років щасливого шлюбу і двох дітей.
Сергій Танчинець, хто не в курсі, це вокаліст «Без обмежень». Група «Без обмежень», чувак, який співає, це от він.
Фронтмен, так. Чому так зорі запалали, зорі запалали вночі?
Але ви знаєте, це зараз маску е, якогось такого нерозуміння, здивування на себе натягнула Міла. Коли вона розказувала нам це поза ефіром, звичайно, сміх, радість була в її очах і певні сподівання.
Сережа, Сереж, Сереж, набери мене. Ти ж пролайкав всі мої фотки на Фейсбуці. А, алло, Сереж, зорі запалали вже, Міла запалала.
Слухайте, а на всі, е, він продовжує цю, да, тираду розлучень під час е, повномасштабного
У Міли запалало.
Флешмоб.
вторгнення. Тупо взагалі, от реально за півтора роки розлучився весь шоу-бізнес.
Ну, тобто, сайкл. Да, да, да.
Ну майже, ну тільки Мірзоян з е, Тонією тримаються ще.
Та і то вони вже там е,
Сваряться?
Одною, однією ногою?
теж кожне інтерв'ю, кожне інтерв'ю є з заголовком, коли е, чи е, вони розлучилися, чи будуть розлучатися, чи буде Ніна Матвієнко віддавати йому дім.
Макс Гордієв вже гадає і зараз нам розкаже, коли розлучаються Матвієнко і Мірзоян.
А в мене є ще одна тепер нова е, коліжанка, е, відьма Марія Тиха.
Так.
Можемо ще у неї запитатися, хто наступний розійдеться.
А, тридцять три питання від Люкс еф ем.
Так, так. Але е, я вам хочу сказати, що ще буквально е, десь там, не знаю, рік тому, чи, а ні, більше, це до, до повномасштабного вторгнення ще було. Ми е, знімалися в одному проєкті з Танчинцем.
Угу.
Дуже він розповідав гарно про свою родину, про свою сім'ю, про те, як вони познайомилися. І тут така халепа сталася.
Ну, я...
Ну, принаймні, ви знаєте що, я вам хочу сказати, хоча б чесно, скільки в них двоє дітей, да?
я... Так.
Двоє?
І е, двійко.
Двійко, двійко, двійко дітей.
І все одно він, знаєте, як не залишився, ми будемо разом заради дітей. Ні, люди свідомі, вони не хочуть жити разом, вони розлучаються, йдуть своєю дорогою, а діти залишаються, типу, просто з ними. Ну, багато ж українців е, просто Живуть заради дітей.
А...
До речі, ви знаєте, що вибір е, дружини е, Сергія, е, чи, чи, це, е, чи це може вибір самого Сергія, коли почалась е, е, значить, війна, то е, вони поїхали до Японії.
Вже є вибір?
Вони, да, воно евакуювалось аж в Японію, і діти вже навіть почали вивчати японську.
Не в Польщу, не в Великобританію. І забувати українську?
Найнеочікуваніший.
До речі, він про це говорив, вони намагались робити все для того, щоб діти не забували українську, вони дуже хочуть повернутися додому, але ну, війна триває, тому
А вони вже такі, вони вже на японському з другого дня почали, да?
хоку, хоку, вони вже почали хоку.
Сира риба, хоку, хентай.
Ма, мать, давай риби.
Вони вже почали сушефами працювати.
Тут у нас написано таке, в коментарях пишуть, тільки не Злата.
А чого Злата?
А вони, або вони ж пісню заспівали разом, да, чи ні?
Злата Огнєвіч?
Огнєвіч,
Дует у них був?
До речі, дуже крута пісня.
да, напевно, напевно, вже всі підозрюють.
Так, Злата і Шумей записала.
Це ж просто новий, е, тепер всі будуть думати, що вони там зі Златою цей.
Тю-тю.
Ей, на не, ай, на не, ей, на не, ай, на не, та? Ні-ні, ну, але правильно сказала Міла. Міла із Шумеєм записала.
І Шумеєм заспів. Ну, Злата спробувала ж.
Ну що, пішла по руках чи що?
Ну, Міла, Міла Шумеєм поки, Міла Шумеєм поки не записала, але Злата вже і Шумеєм записала.
Послухайте. Там все просто.
А хотіла би з Шумеєм?
Злата... <laughs> Дивіться, Злата записала Шумеєм. Він трошки молоденький для неї. І вона вирішила заспівати з чоловіком постарше.
А що, а Танчинець?
Співачка Анна Трінчер після чуток про розлучення зі своїм чоловіком Олександром Волошином опинилася під крапельницею.
І до важливих новин.
Що він? Відібрав в неї айфон?
Я, ну, щось не знаю, щось, щось сталося.
Слухайте, ну давайте так, Аня блогерша. І вона показує все, блогерка, вибачте,
К.
Блогериня.
блогериня, блогеркиня. І вона показує все своє життя, що відбувається, як вона годує кота, я не знаю, як вони з чоловіком окремо живуть, як вона е, потрапляє до лікарні, що тут такого?
Дивіться, пам'ятаєте, ми в минулому випуску з вами говорили про кліп Латекс Фауни. От подивіться, будь ласка, ще на це фото.
Ти думаєш, що вокаліст групи Латекс Фауна десь там під одіялом?
<laughs> Вже там! Вже там, можливо.
Вот в чому причина.
Алло, Волошин?
А можливо...
<laughs> Слухайте, ну насправді вони ж розказували про те, що вони роз'їхалися, що вони разом не живуть, і, по-моєму, так воно, типу, там є.
<laughs> Да.
Вони поставили на паузу, як Соня Кей, свою кар'єру.
Ні, ну вони не на паузу. Вони кажуть, що вони разом просто е, живуть окремо, тому що е, співіснувати в одному просторі просто не можуть. Дуже багато питань.
Бита вуха.
Слухайте, а ще ж е, цей признався м, Волошин про те, що йому якийсь там діагноз е, по дурці поставили.
Ух.
Ну, це шоу-бізнес, ми всі трохи дур- дурка.
А сюди інших не беруть.
Ну, да.
<laughs> Да, тому не, див, не дивуйтеся. От мені підказують, до речі, що йому поставили е, цей діагноз депресія. До речі, зараз всі, хто хоче відкосити від армії, ставлять собі цей діагноз, бо тому що він ні на що потім не впливає.
Ми вже минулого разу,
Депресія?
Да.
ну, на Кирилівську всі їдуть на Кирилівську, два тижні полежав і все, і є відмазка.
Слухайте, я, я подивився на очі свого воєнкома, якому б я сказав, що в мене депресія.
<laughs>
Я якось на уроці Д П Ю, пам'ятаєте, був такий школі?
Ні-ні, треба було починати так, типу, добрий день, мене звати Галя, у мене депресія.
<laughs> Я на...
Ну так вже, знаєш, щоб...
Слухайте, в нас урок Д П Ю проводив воєнком.
Допризивна підготовка юнаків.
Юнаки.
Так, да, все правильно. І е, я колись сказав, ну там постійно треба марширувати з лівої ноги.
У мене постійно спрацьовувало це, що треба робити справою.
Дислексія?
Ну, я не знаю, ну так от спрацьовувало. І е, я знов справою, він такий на мене. Адамов! Це що?
Та й-ю мать!
І я йому просто необережно сказав, що сьогодні просто не мій день.
Мусило шифр звучати.
Все, і от півтора року, скільки ми займалися, він починав урок з того, що сьогодні твій день, тож погнали.
<laughs>
Наступна новина. Джері Хейл погрожує неадекватний фанат з Росії. Співачка показала, що він пише.
Що він пише?
Коротше, у своїх зверненнях до артистки чоловік погрожує їй заблокувати соцмережі та завадити її творчій діяльності. Ба більше, він погрожує мобілізації учасникам команди «Зірки». Як реально?
Якийсь всемогущий, як бачимо.
Серйозно, хто? Може, можливо, це е, воєнком Т Ц К е, учасників команди Джері.
Так а що він тоді має претензії до Джері Хейл?
Реально, взагалі теж не знаю.
Ну, таке дів...
Що вона мотає їх по Європі, а не приводить туди, куди треба.
Слухайте, а що, що Джері Хейл взагалі? Які новини?
<laughs> Я не знаю.
Вона десь приїжджала в цей, сюди.
Слухайте, я, я зупинилась, я зупинилась на інформації, що вона навчалася в Берклі, потім вона е,
Берклі.
Ну як, вона там якось...
повернулась в Україну, прийшла на шоу до Яновича і заявила, що вона створює свій лейбл, продюсерський центр лейбл.
О, точно. Я, я,
Слухайте,
Отакої.
я, от бачите?
хороший час гучних заяв. Давайте і ми щось. Ми створимо що?
Давайте. Я вагітна.
<laughs> Так ми ще не створили.
Е- і...
Почекай.
Ні, що, що ти вагітна? І, і від кого? Від Поплавського. Ні?
Від Танчинця.
Від Начало.
<laughs>
Почекай, це ще рано робити такі заяви.
Взагалі, мені здається, от знаєте, люди, які їдуть в Америку, вони дуже вірять в себе. І от вона поїхала, повчалася, скільки вона там навчалася? Вона, пам'ятаєте ці заголовки? Просто Джері Хейл їде в Берклі. Всі такі, а що це таке Берклі? Поясніть, будь ласка, всім.
Може, на якісь там курси були просто двохтижневі?
Можливо, це секретарша, знаєте?
Ну... Швидкого набору тексту, да, в Берклі?
Вона приїхала така, відкриває свій лейбл. Чувіха, ти в Україні, come on, тебе зараз попустять тут за місяць. Ти пару...
Ні, мені здається, вона свій лейбл відкриває, бо вона просто не хоче ділитися з іншими лейблами роялті.
Вона хоче допомагати всім молодим зіркам, розвиватися.
Да. Розвитку молодих артистів.
Хто б їй допоміг?
Слухайте, Джері Хейл, що вже така артистка, така мати... Я, я викормлю вас своїми персами, мої молоденькі паростки.
Зараз десь <gasps> ікнулась Могилевська така. Лейбл? Удачі.
Дмитро Гордон.
О Боже, а, Артур, а чого ти пропустив цю новину?
Улюблений персонаж мільйонів. Дмитро Гордон приголомшив несподіваним дуетом зі своєю дружиною.
О Боже, як ми без цього жили?
Давайте подивимося на цю чудову картинку.
І сонце, як вперше, зійде молоде на наші дороги.
Та сама учениця десятого класу з фізкультурником на випускному.
<laughs>
<laughs> Заспівали
У мене тільки одне питання.
Слухайте, але з другого боку, свято місце пустим не буває.
Женя, Ж, Женя, ти візьми...
Білоножко і, і хто там? Лілія Сандулеса і, Біндо, і Білоножко не появляються, а запрос суспільства є.
Лілія Сандулеса, да. Женя, є, є питання. Коли ти візьмеш в ефір цю прекрасну пісню на Люкс еф ем?
Ні-ні-ні, я візьму її в ефір на Радіо Максимум, щоб от якраз в вечірньому шоу «Вечір на Максимум» починалось воно ним. Е, ці...
Година, нова година, новини і одразу ця пісня.
Я прям Пропоную перекупити в них права і просто нам з Мілою це співати на початку шоу.
Заспівати, да.
Їздити на благодійні концерти, співати ці пісні.
До речі, я зараз згадала, як Дмитро Гордон якось співав з Могилевською. Пам'ятаєте, там, де вона на коні скаче, зима, да, да.
«Зима» називалась пісня, якщо не помиляюсь.
Потім він на коні, потім кінь на ньому.
Біля, біля каміна. Боже, це були часи.
А взагалі, мені здається, от Дмитро Гордон приголомшив несподіваним дуетом. Найнесподіваніший дует Дмитра Гордона був, коли він сам в себе брав інтерв'ю. Ви пам'ятаєте це?
Та, слухайте, Слава Дьомін сам себе бере інтерв'ю, Гордон бере сам себе інтерв'ю.
Слава Дьомін бере інтерв'ю у Гордона, Гордон бере у Слави Дьоміна. Ну, на цьому ланцюг закривається.
Отак по колу всі й ходять в шоу-бізнесі.
Це, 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 це не ланцюг, це якийсь цей портал. Типу, в, в цьому.
І рубрика називається «Я люблю себе до сліз».
Мої хальоси. Я хочу дорости до тої самооцінки, щоб взяти в себе інтерв'ю.
Оля Полякова в коротеньких шортиках і топі показала, як займається спортом просто неба.
Я не розумію, що тут дивного? У нас а, майже вся країна жінок гарно виглядає і так само займається.
Безсоромниця, от прям груди вивалила. Все
Розпуста.
Слухайте, але дивіться, яка вона е, висушена, як гарненько все видно.
показав.
Яка вона висушена, подивись гарненько.
А що ти на мене постійно тикаєш? Я нормально.
Ні-ні, я просто тобі, може, ти не подивилась.
Я подивилася, мені дуже подобається, як Оля виглядає.
Хотів звернути увагу.
Скільки Олі? сорок три вже?
сорок чотири.
сорок чотири роки, і я так само хочу виглядати в сорок чотири роки. І це класно, і це стимул для багатьох жінок. А ті, хто пишуть в коментарях, наша улюблена, улюблена рубрика, або як Леся Нікітюк, в неї теж рубрика є «Тьотя Наташа».
Угу.
Е, пишуть, боже, що ти виставила, що ти показуєш? Та хуй.
Вивалила.
Я вам хочу розказати одну історію. Я якось в TikTok робив е, таке відео, як змінювалася Оля Полякова.
Хронологія?
До речі, ще раз нагадаємо, що Артур Адамов відомий в Україні тікток-продюсер.
Звертайтеся нуль дев'яносто дев'ять, та-та-та-та-та-та. Внизу будуть під відео всі <laughs> контакти.
Монобанк?
І зі свого початку кар'єри до саме зараз люди пишуть в сенсі, як, ну от багато коментарів, що вона за відьма, як вона зупинила час. Вона не змінилася взагалі. І саме зараз, в сорок чотири, вона виглядає краще, ніж вона виглядала навіть в двадцять.
Полякович?
А в двадцять вона дуже схожа на Машину.
Слухайте, ну я вам хочу сказати, що е, для того, щоб так виглядати, це не просто зупинила час.
Угу.
Це не просто пішла, зробила собі якихось пару укольчиків. Це треба так впахувати кожен день. Кожен день, Міла, треба впахувати, працювати над собою.
Та що до мене доколупався той Фешак?
І бага...
Ось.
Слухайте, і багато коментарів було, ну, понятно, там гроші є, все таке інше.
То що гроші
Ой,
Слухайте, вообще
висасують жир чи то?
слухайте, я, я постійно чую, що гроші є.
ні, вообще не про гроші.
Тут е, справа не в грошах. У нас жінки вміють. Ну от Оля займається на вулиці. Де ви побачили тут гроші? Вона в якомусь залі, на ліпках, е, вона стоїть в планці.
Планки стоїть.
Більш того, Оля на гастролях, коли в неї виїзні концерти, вона так само займається. Вона робить е, вправи вранці, вона перед концертом. Це нормально для української жінки, для взагалі для будь-якої жінки, але не будемо забувати, я наголошую на тому, що наші українські жінки найкрасивіші в усьому світі.
Так, не будемо забивати на спорт, Міла. Будемо працювати.
Сказав? Сказав хто?
Деня фідбак.
Бачите, нічого нема, нічого.
Прес, що ж ти вхопилася за кубик?
Куби! Куби!
Так, а до речі, ще от Маша Полякова, дочка Олі Полякової, з'їхала з дому.
Вилетіла з е, батьківського гнізда.
<clears throat> Пташка з гнізда. Давайте згадаємо, скільки Маші років.
Слухайте, а може там булінг був вдома?
Маші вже вісімнадцять чи дев'ятнадцять? вісімнадцять. Ну, вже...
Ти що, в вісімнадцять років сама жила вже без батьків?
Я в дев'ятнадцять переїхала до Києва вже.
Слухай, прикольно.
І сама жила.
Ні, я вісімнадцять ще жив з батьками. Ну, з мамою.
Я вже в тринадцять років хотіла з'їхати від батьків.
Ну, в тебе була любов, фізрук, туди-сюди, ми розказували цю історію.
Валерій Борисович?
Да.
Ні, ну нічого, поїхала, але я е, пішов далі і подивився коментарі під цією статтею, що пишуть люди взагалі про Машу, яка з'їхала від Полякової.
Ага, і що?
Ну от які ваші припущення, який найпопулярніший коментар?
Ну, як завжди, там яд так. Бле, типу, да?
<laughs> Яд, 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 яд. А, ну, звісно, що за мамині гроші можна і з'їхати від мами. Все, дури, дуринди дві.
Так.
Такий коментар ще є.
Чому? Ну, типу, просто людина так, художник, вона так бачить, да?
Ну, неважливо. Жити за рахунок матері, але подалі від неї, щоб не заважала.
Але а вони ж знають, що вона за рахунок.
Що, що вони так вирішили?
Вони ж, вони ж рахують, вони бухгалтери всі у Полякові.
А чому про батька ніхто не згадує, чорт забирай?
Але, але, дивіться, я взагалі не знаю, як у людини може народитися такий коментар під е, тим, що Маша Полякова з'їхала від мами, від батьків, якось на іншу.
Угу.
Йо, їй потрібно.
<laughs> І він такий... І, і номер телефону собі залишив, да?
Ну от як взагалі? От, просто людина сидить така, ну ви ж уявіть, вона може сидіти на роботі, вона може працювати будь-де, і отак от написати, типу,
А там, мені здається, в цієї людини єдиний діагноз. <laughs> Знаєте?
Слухайте,
Під Танчинець розстався з дружиною, йо, їй потрібно.
слухайте, я, я
Йому, йому. Слухайте, а дивіться, а ми зараз, якщо почитаємо всі заголовки новин і додамо, е, знаєте,
коментарі?
Анна Трінчер після чуток про розлучення зі своїм чоловіком Олександром Волошином опинилася під крапельницею.
Йо, їй потрібно.
Ей, надо.
Дмитро Гордон приголомшив несподіваним дуетом зі своєю дружиною.
Йо, їм потрібно.
Боже,
Це універсальний ком.
Ну,
це такий хештег. Йо, йому, як там, їй треба?
потрібно.
Їй потрібно.
Хотіли образити, а насмішили півкраїни тут.
Ой, бля.
Поправте гри, будь ласка, ми плачемо.
Путін звернувся до бабушек Ростова.
Таке. Я прямо уявляю цей коментар, поняли, під тим відео бабки Путіна, як вона каже, добре, що ми живемо в Росії, а не в Америці.
Я ніколи,
І прямо так, йо, і потрібно.
я ніколи не чула, щоб Женя так сміявся, аж, аж хрюкав трохи.
Ой, боже мой.
Так, ну добре.
Боже, за сліз довели Фешака. Я уявляю, як ти прослуховуєш усі пісні, які тобі відправляють, так само плачеш.
Да.
Тільки червоними кров'яними сльозами.
Ой.
Олег Скрипка оскандалився заявою про фемінізм та Л Г Б Т. Я за здорове суспільство, каже Олег Скрипка.
Тобто в нього жіноче прізвище, але він проти, ну,
А, оце ти
Я навіть про це не
Скрипка.
копнув.
подумав. Угу.
Олег, е, псевдонім Скрипка.
Дивіться, на думку музиканта, усі українці мають дотримуватися традиційного ладу в родинах, а жінки поважати чоловіків. Ба більше, у своїй заяві Скрипка порівняв Л Г Б Т та фемінізм з війною та епідемією, яка негативно впливає на зростання популяції людей. Проте, за словами співака, він не проти сексуальних меншин, не проти спробувати і різних ідеологій.
Не, не проти спробувати?
<laughs> Це я додав вже від себе. Ну, якщо людина про це говорить, то, напевно, я думаю, що щось так.
Щось його болить і свербить. Як на мене, ну слухайте, ну для чого там е, я проти, я не проти. Ти можеш виступати проти, коли ти дійсно там чи попробував щось і тобі не сподобалося.
Угу.
А якщо воно живе окремим життям собі десь паралельно з тобою, з тобою ніяким чином не пересікається, то мені здається, тобі пофіг.
Ну, я думаю, що це його, напевно, запитали, типу, що там, як ви ставитесь до цього, і він отак вирішив проїхатися. Але я думаю, що Скрипка ж не перший раз вже потрапляє до е, феміністичного лагерю.
Слухайте, мені, мені здається, що от щось бовкнув, він навіть вже не, сам не розуміє, що він там несе.
Е,
Думаєш, що вже старість?
я, я думаю, що він дуже розуміє, про що він несе. Адже коли людина говорить про фемінізм або Л Г Б Т, це одразу потрапляє всюди в усю пресу і розходиться просто в секунду.
Mm.
І Скрипка те...
Коли нема нових пісень, які залітають, можна щось сказати.
Шум, шум стояв недавно ще, дуже сильний шум. Конкурс «Міс Україна двадцять двадцять три» оголосив переможецю, нею стала вісімнадцятирічна Софія Шамія, студентка з Київської області. Покажіть, дуже красива дівчина.
Я сильно вибачаюся, коли, коли їх вручали, що я, що я пропустила?
Глянь. Я теж не бачив.
Учасниця зі Львова, я знаю, яка мусила брати участь в цьому конкурсі, вона взагалі відмовилася, коли почула всі ці скандали, вона відмовилася брати участь. Там просто була ціла куча якихось учасниць. В одної папаша-колаборант, в другої там якийсь Ф... на Ф С Б працював,
Да,
Зібралися.
третя жила, живе в Росії, типу,
одна, одна тусувалася, да, в...
Ну, почекайте, звичайний ресторан в центрі Києва в суботу.
і всі ввечері.
<laughs> Да, ну, а що тут, що не так?
Ну, ну, в принципі, так. Да. До речі, що треба сказати, що Софія Шамія, вона має е, коріння з Палестини.
Угу. Вот, ну да, вона точно, да.
Кажуть, що в неї дуже, дуже, дуже правильний, е, дуже правильний е, інс, інстаграм.
По неї видно, да. Вона схожа на Галь Гадот, до речі, акторку ще.
Да, до речі, трохи є. Дуже правильний інстаграм, її батько воює в Т Р О він.
Угу.
Ось вона там бере участь в різних благодійних івентах. Вона, до речі, малює, продала пару картин, я знаю, там більше, ніж за дві тисячі доларів, віддала все-все на, відповідно, боротьбу за нашу незалежність. І також вона в себе в інстаграмі ще часто згадує про Палестину, про ці проблеми, які там також конфлікти є.
Так.
І...
Слухайте, а як ви взагалі відноситесь до конкурсів Міс України, Міс Всесвіт, Міс, Міс, Шміс, Міс, Міс, Міс?
Із, із всіх.
Просто в мене є один дуже прикольний приклад. Є такий Олександр Главацький, якщо я не помиляюсь.
Єбеш ти, меш ти!
<laughs> Ну, я точно...
Це вообще персонаж, я не можу зрозуміти, що це звідки він.
І оця людина влаштовує конкурси на Західній Україні з приводу конкурсів краси. Але в нього на обличчі.
Чекай, чого це?
Олександр Главацький?
Він тут в Києві він влаштовує.
Вже, може, може в Києві вже влаштовував.
Це він зараз, може, туди переїхав.
Ні, це я давно про нього знаю. Ну, він там міс Західна Україна якась була там щось.
Це, це, це людина мем вже фактично, да? Бо тому що це він завжди в костюмчику і такий: я бажаю вам гарного дня і запрошую тебе на чашечку кави.
Абсолютно.
Моє серце для тебе цілую. Скучаю, обнімаю і на чашечку кофе запрошую. Пока.
Він мене дійсно лякає. Я взагалі, він проводить дитячі конкурси. Я не знаю, як до цієї людини, типу, можуть там підпускати дітей, або так жінки крутяться. І вони такі всі раді. От мені <laughs> реально, знаєте, це як Поплавський.
Ти знайшла Главацького цього, да?
Типу, як, да, але з психічної лікарні такий, ну, пробачте мене, Олександре, я не знаю, як вас по батькові, але це дуже дивно.
Це оце він?
Я зніму з ним тридцять три запитання, ми про все дізнаємося.
Боже.
Да? Ось, ним...
<laughs>
<laughs> Це реально класна ідея.
Слухайте, я, я вважаю, що в умовах війни е, той скандал, який піднявся навколо Міс Україна, це все було справедливо. Я підтримую Андрія Лузана, який у, у вчасно е, Лузана, Андрія Лузана.
Лизуна? Андрій Лизун? А, я думаю, може в тебе якийсь появився Андрій Лизун.
<clears throat> Да, я не про, я не проти. Латекс Фауна, привіт. Це було все вчасно. І дійсно був розголос. І дійсно деякі учасниці відмовилися, хоча оргкомітет потім розповідав, що ми їх виключили через там їхні якісь неправильні дії.
Угу.
Хоча дівчата забігли наперед і вони відмовилися.
І батькам ще смски написали. Що ви виховали?
Да, ми сьогодні не приходьте до школи. Е, тому я вважаю, що якось треба змінити підхід до подібних конкурсів краси, змінювати напрямки в цих конкурсах, я не знаю, підбір учасниць.
Коротше, потрібно Притулу ведучим на конкурс цей, він буде як на нацвідборі Євробачення, просто всіх розмахувати.
Але
А,
Crimea is Ukraine?
<laughs> Yes.
так, е, а ти, до речі, брала участь в конкурсах краси?
Ніколи в житті.
От ти і бісишся. Так, ну що ж, їдемо до, до наступного.
І слава Богу, в мене, в мене клейма немає в житті.
Де ставити?
А в нас рубрика «Зашкварні заголовки».
О Боже, Наталія Могилевська розбурхала фантазію чоловіків своїми оголеними ніжками.
Ура, ура!
А.
А це фотка якого? дві тисячі шостого року?
Реально, дуже цікаво, якого року це фотка.
Мені здається, що воно архівне. Я в школі навчалася, це якась фабрика зірок, це з тих часів.
Це ще коли вона учасницею була, да?
Так.
А не продюсеркою.
<laughs>
Це коли я її Ягольник продюсував.
Ні, ну взагалі-то красиво. Ну, от вона така.
Дуже хочеться, щоб ранок починався з улюбленого напою та хороших новин, написала Могилевська. Що в чашці? Ніхто не знає.
Але догадую.
Але хтива посмішка Наталії її видаєм.
Але, але, лайкнула, лайкнула Білик, тому ми знаємо, що може бути у чарці.
Ви дуже гарно так тримаєте.
Ви дуже гарна. Так тримай.
Макс Бурла, чарівна, я напишу вам вірш.
О, а Могилевська така, а я заспіваю пісню на цей вірш.
Про Тіну Кароль.
Але завжди, Артур,
Так же хочеться її трусики. <laughs> <laughs> Ну, а чого вона реально?
А там ж не видно навіть трусиків. Чому? Це ще один коментар, який ми можемо, в принципі, використовувати багато де.
Как же хочеться її трусики, але в цьому випадку ми також можемо згадати коментар.
Йо, потрібно.
Да.
Трусики їй потрібно.
Ні-ні.
Коротше, от я просто дивлюсь на цю фотку Наталі Могилевської.
Джері Хейл.
Саме зараз е, є о, Брітні Спірс випускає свою книгу. І дуже багато теорій змови є про те, що вона на обкладинці цієї книги, типу, не, от саме з тих часів, там, з якихось своїх молодих, а не роблять її, зараз не роблять ніяких професійних фотосетій.
Угу.
І, ну, там кажуть, що...
Тому що вона постійно крутиться, вертиться, да?
<laughs> Да, просто кажуть.
Неможливо зловити кадр.
<laughs> Вона постійно така розвить.
Та стань нормально! Вона, ні, я не можу.
І от, можливо, Могилевська пішла по стопах Брітні Спірс. Ми в минулому випуску з вами обговорили, що вона реально вже трошки постає схожа, перетворюється на неї. Можливо, вона теж вирішила дістати свої архіви.
Наступна новина прям твоя.
О, Вова Дантес?
Угу.
Вова Дантес голим торсом засвітив характерні плями на дзеркалі, збуджує себе сильно. О Боже!
А які плями, я не поняв.
Це татуювання мається на увазі?
Та я думаю, я думаю, що він просто зуби чистив. Мужики як чистять зуби? Отак, по всій ванні.
А тепер уявіть цю фотографію.
А ти звідки знаєш?
Ну, ти думаєш, я ніколи ні з ким не жила?
Ну, нам цікаво. До речі, а з ким ти жила?
З ким я тільки не жила?
Були?
Я, в мене такі ж плями вдома на дзеркалі, реально це від...
Зубна паста.
Да, алло.
Але в, але в, в Адамова такі плями на дзеркалі біля... Це, це трюмо біля виходу, <laughs> знаєш.
Ми просто з Дантесом в одній квартирі.
А це підписник написав, відреагував на кумедні відео артиста, зізнався, що сліди на його дзеркалі теж присутні, але далеко не від зубної пасти, тому що він збуджує себе сильно.
У мене не від пасти. Наступний заголовок. Потратила, а, заплатила Потапу понад двісті п'ятдесят тисяч євро. Стало відомо, чому Настя Каменських раптом заспівала у дуеті за Ассоль.
Ассоль, ну вона тепер своя.
А, все, заплатили Потапу, і Потап, типу...
Для того, щоб е, Каменських заспівала за Ассоль. Ну, там справа не в тому.
Слухайте, непогано, двісті п'ятдесят тисяч євро за те, що...
двісті п'ятдесят за дует.
За дуетик? Ну, тепер я поняв, чого Настя Каменських всюди з нею ходить.
Але диві... <laughs>
Вона, напевно, ще й, ще й спить з нею разом, їсти їй готує.
Співає їй пісеньку на ніч, типу, все, я пішла, все, закривайте.
Настя нещодавно, до речі, виклала рецепт своїх млинців, чи там оладушок, я вже не пам'ятаю. Так розумію, що вона Ассоль теж готує.
Я б, я, я б на її місці сказав, що це Ассоль готувала, я просто викладаю тут за двісті п'ятдесят тисяч.
<laughs>
Коротше, справа в тому, що співачка Ассоль реально хотіла співпрацювати з Потапом ще у двадцять першому році, і вона тоді відвалила йому двісті п'ятдесят тисяч євро за те, щоб він їй створив імідж, репертуар.
А хто про це розказує?
Оце розказує газета.
Преса. Адамов Артур, Міла Єремєєва, Євгенчик Фешак, да.
Євген Фешак. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, ставити лайк цьому відео. Що там ще?
Коментарі пишіть.
Коментарі пишіть.
Всякі, всякі пишіть. Погані теж пишіть.
А ви що думаєте з приводу усіх тих зірок? Напишіть, кого ви любите, кому треба в нові дружини танчинцю.
Дякуємо за увагу.
Пока!